З пожовклим листям, гарбузами та у жовтому одязі кияни прийшли рятувати кінотеатр «Жовтень». Зібралися спонтанно через соціальні мережі. Активісти побоюються, що через пожежу кінотеатр можуть передати в інші руки, а замість нього виросте чергова багатоповерхівка.
Це все якось дуже дивно. Зразу після виборів робляться такі речі в Києві і в країні.
Вимагаю від К М Д А зберегти Жовтень, не передавати його у ну, не перепідписувати контракт з якоюсь іншою фірмою, яка побудує на цьому місці якусь чергову стекляшку.
Сказати владі і всім тим рейдерам, які влаштували <laughs> такий акт вандалізму, що кінець жовтня не сьогодні. І жовтень місяць закінчується, але, але кінотеатр не мусить закінчитися.
Кинотеатр «Жовтень» – это именно вот э, одно из мощных духовных сердец нашего города.
Денис згадує, як розпочалася пожежа. Він якраз перебував у тому залі, де відбулось займання. У тому, що це був підпал, немає ніяких сумнівів.
Я був в четвертому ряді і в якийсь момент почув шипіння. При цьому, ну, було таке відчуття, що просто шипить акустична система кінотеатру, тому навіть ніхто не звернув із перших рядів на це увагу. І лише коли ми вже побачили натовп людей, які виходять із зали, ми зрозуміли, що щось відбувається, побачили вогонь, ну і, звичайно ж, евакуювалися.
Така активність громадськості змусила Київраду відреагувати. Заради питання кінотеатру «Жовтень» було зібрано екстрене засідання. На ньому були присутні і представники громадськості. Столична влада пообіцяла, що «Жовтень» залишиться у комунальній власності. Депутати Київради одноголосно підтримали резолюцію щодо порятунку кінотеатру та створили благодійний фонд.
Кинотеатр э, застрахован, со слов директора кинотеатра, на четыре с половиной миллиона гривен. Раз. Во-вторых, нам необходимо уточнить сумму убытков. Два. И в-третьих, нам необходимо собрать деньги для того, чтобы, если эта сумма будет превышать сумму страховки, для того, чтобы он максимально быстрые сроки функционировал.
Збором коштів займатиметься директор кінотеатру «Жовтень». Саме вона очолила благодійний фонд «Відновимо разом». За внески пообіцяла благодійникам відплатити безкоштовними квитками вже в оновленому «Жовтні».
Заклик до всіх небайдужих долучитися до того, щоб відновити кінотеатр. Це не обов'язково гроші.
Відновити кінотеатр пообіцяли, проте чи вдасться зібрати потрібні кошти і коли буде реставровано «Жовтень», невідомо.
Було б добре виділити ці кошти з міського бюджету, тому, тому що фактично люди теж платять певні, якраз з друзями про це говорили, певні податкові, податкові внески.
Город не останется в стороне, тоже будет помогать. Тут мы еще не полностью там знаем ущерб, еще что-то, то есть цифры надо будет уточнять. Но люди уже как бы привыкли делать все сами, по большому счету.
Активісти пообіцяли тримати руку на пульсі і продовжувати слідкувати, щоб замість кінотеатру на Подолі не з'явилась нова висотка. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».